За майже рік він жодного разу не одягне офіційного костюма, чи то до свого народу звертаючись,
Великий народе великої України.
чи до європейських політиків.
Я радий, що ми об'єднали сьогодні всіх вас, країни Європейського Союзу, але я не знав, що такою ціною.
Відмовиться виїжджати з України під час найзапекліших боїв за столицю.
Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність.
Їздитиме на передову
Вони не захищають наше життя, значить віддають своє. Ми хоча б іноді повинні ризикувати своїм, щоб підтримати наших хлопців.
і лише один раз за кордон.
Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
Це звернення Зеленського до українського народу 24 лютого 2022 року. Відтоді щодня 336 днів поспіль він каже.
Вільні народи незламної країни.
Щодня на зв'язку із зі світовими лідерами, щодня привертав увагу до України. Від початку Великої війни виступив перед 24 парламентами Європи. ООН перед Великою Сімкою на зустрічі у форматі «Рамштайн». Загалом торік спілкувався чи виступав онлайн 186 разів, просив єдності і зброї.
Я ще раз можу подякувати за допомогу нашим партнерам, але при цьому, знаєте, є такі моменти, коли, не треба вагатися. Are not hundreds.
Сотні подяк – це не сотні танків. Ми всі можемо говорити тисячі слів, але я не можу замінити словами гармати, які потрібні проти російської артилерії.
Здавалося, західний світ не звик до такої прямолінійності, але слова теж інструмент боротьби проти ворога.
Наша зброя – це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти. І ми все це будемо захищати.
За майже рік повномасштабної війни, попри очевидні ризики, Україну відвідали понад сотня представників держав, компаній чи організацій. Першими Зеленський зустрів прем'єр-міністрів Польщі, Чехії та Словенії. До української столиці вони приїхали навесні, коли на Київщині ще велися запеклі бої. Потім потягнувся караван поважних гостей – міністрів закордонних справ, президентів, депутатів і навіть зірок шоу-бізнесу. Тоді ще британському прем'єру Борису Джонсону Володимир Зеленський показав Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир та знищену російську техніку на Михайлівській площі. Український президент отримав премію свободи імені Рональда Рейгана, найвищу нагороду Литви – орден Вітовта Великого, премію лідерства імені Черчилля.
Фізично ми не разом, але я хочу передати вам цю нагороду. Сподіваюся, що ви бачите і тримаю в руках.
Торік фото Володимира Зеленського були на шпальтах найвпливовіших світових ЗМІ. Він зібрав найпочесніші нагороди. Американський журнал «Тайм» назвав його та дух українського народу людиною року. Став нею за версією британської газети Financial Times.
The President of Ukraine.
Його шаленими оваціями зустрічали в американському конгресі.
Героям слава!
То була перша і поки єдина закордонна поїздка з початку повномасштабної війни. Без перебільшення історична та доленосна. Напередодні прибуття Зеленського адміністрація Байдена оголосила, що надсилає майже 2 мільярди доларів на додаткову безпекову допомогу Україні, включно із досконалою системою протиповітряної оборони «Петріот», про яку Зеленський просив уже кілька місяців.
If your patriots
Якщо ваші патріоти зупинять російський терор проти наших міст, це дасть змогу українським патріотам наповну працювати на захист нашої свободи. Ваші гроші – це не благодійність, це інвестиція в глобальну безпеку та демократію, до якої ми ставимося дуже відповідально.
responsible way.